Всім привіт! У цьому відео більшість значень дієслова pasar. Якщо ви вже маєте якийсь досвід із іспанською мовою, ви знаєте, що це дієслово має дуже і дуже багато різних значень. Тому сьогодні ми з вами розберемо більшість із них, а також фрази, ідіоми разом із цим дієсловом. Поїхали! Отже, перше значення — це у нас буде проходити, проходити через, або ж проходити мимо. Наприклад, pasar por el parque. Pasar por el parque. Проходити через парк. Або ж проходити повз парк теж може мати таке значення. El tiempo pasa rápido. El tiempo pasa rápido. Час швидко проходить. Наступне значення, ви точно його знаєте, але не буду зайвим нагадати. Pasar – траплятися або ж відбуватися. ¿Qué pasa aquí? ¿Qué pasa aquí? Що тут відбувається? Або ж ¿Qué ha pasado? Якщо ми в минулому часі це вжиємо ¿Qué ha pasado? Що сталося? Що трапилося? Nada pasa por casualidad. Nada pasa por casualidad. Нічого не трапляється випадково. Нічого не трапляється випадково. Таке значення, як передавати або ж давати. Наприклад, Pásame la sal, por favor. Передай мені солі, будь ласка. Або ж pasar la pelota. Pásame la pelota. Передай мені м'яч. Ну, пасуй. Звідси і якраз пасуй, пасуй. Далі, якщо ми будемо вживати це дієслово із, наприклад, екзаменом, то це буде мати значення здавати екзамен, складати екзамен. Pasar el examen. Pasar el examen. Скласти екзамен. Або ж pasar de curso, що означає перейти на наступний курс. Але також це означає, що pasar de curso – здати всі необхідні там екзамени, все, що потрібно для того, щоб перейти на наступний. Наступне значення – це проводити час. Pasar el fin de semana en la playa. Pasar el fin de semana en la playa. Провести вихідні на пляжі. Pasar tiempo con la familia. Pasar tiempo con la familia. Проводити час із сім'єю. Зайти, завітати, я би ще це переклала як заскочити. Наприклад, pasar por tu casa – зайти до тебе додому. Paso por tu casa un momento. Paso por tu casa. Я зайду до тебе на хвилинку. Це мається на увазі, що ми кудись йдемо, але коли ми йдемо, ми по дорозі заскочили до вас і пішли далі. Також pasar al despacho, наприклад, pasar al Al despacho. Це означає зайти в офіс, саме зайти. А ви, якщо ви в Іспанії, ви точно чули, як будь-хто в офісі, чи в лікарні, чи будь-де, навіть вдома, якщо ви там перший раз до когось заходите або просто в гості до когось прийшли, ви чекаєте за дверима і вам кажуть: «Pasa, pasa, por favor, заходь, проходь». Далі, наступне значення теж дуже цікаве, це ігнорувати або ж нехтувати. Pasar de alguien, pasar de alguien, ігнорувати когось. No le hagas caso, pasa de él, no le hagas caso, pasa de él. Не звертай на нього увагу, ігноруй його. Наступне значення, це ми навіть одним словом не перекладемо. Це буде переміщуватися з одного стану в інший, або з одного статусу в інший, або тут можемо дуже багато різних варіантів придумати. Розберемо на прикладі. Pasar de ser amigo a novio. Перейти із статусу друга в статус хлопця. Можливо, краще би тут переклали змінити статус друга на статус хлопця, що це йдеться про те, що людина була другом, стала парою. Él ha pasado de pobre a rico. Він із бідної людини перетворився в багату. А тепер ми перейдемо з вами до фраз із дієсловом pasar. Перша фраза – це у нас pasar por alto, що означає не звертати увагу. Pasaron por alto los errores menores. Pasaron por alto los errores menores. А вони пропустили дрібні помилки. Далі, це у нас pasar la noche en blanco. Pasar la noche en blanco, що означає не спати всю ніч. Pasé la noche en blanco estudiando. Pasé la noche en blanco estudiando. Я не спала цілу ніч, навчаючись. Pasar factura. Сама дуже люблю цю фразу pasar factura. Означає мати наслідки. Це ніби як нам хтось пришле фактуру за щось або зроблене, або не зроблене. Pasar factura. Tantas horas de trabajo me pasaron factura. Tantas horas de trabajo me pasaron factura. Стільки годин роботи мали для мене наслідки. Pasar de largo означає пройти мимо, не зупиняючись. Pasó de largo sin saludar. Pasó de largo sin saludar. Він пройшов мимо, навіть не привітавшись. Класна фраза pasar página. Pasar página. Вона має два значення, як і пряме pasar página – перевернути сторінку, або ж pasar página – перевернути сторінку в переносному значенні, наприклад, там, як ми говоримо, почати з чистого листа, або ж перегорнути сторінку, тобто забути про те, що було зроблено, сказано, або ж забути про якийсь період в житті. Después del divorcio decidió pasar página. Después del divorcio Decidió pasar página. Після розлучення вона вирішила почати життя заново. Pasar frío або ж pasar calor. Ви, скоріше за все, що знаєте ці фрази. Pasar frío – це мерзнути, а pasar calor – це страждати від спеки. Страждати від спеки. Pasar calor. Estoy pasando frío, мені дуже холодно, я мерзну. Estoy pasando calor, мені дуже-дуже спекотно, я просто вмираю від жари. En invierno paso mucho frío en esta casa. Взимку я дуже мерзну в цьому домі. Pasar un mal rato. Pasar un mal rato – це пережити неприємний момент або ж неприємний. Un rato зазвичай означає якийсь короткий період часу або ж момент. Pasé un mal rato en la entrevista. Я пережив неприємний момент на співбесіді. Pasar hambre – голодувати. Durante la guerra muchas personas pasaron hambre. Durante la guerra muchas personas pasaron hambre. Під час війни багато людей голодували. Pasar por caja. Pasar por caja. Якщо дослівно, то це пройти через касу. А якщо в переносному значенні, тоді заплатити. Antes de salir tienes que pasar por caja. Antes de salir tienes que pasar por caja. А перед тим, як вийти, тобі потрібно розплатитися. Я дуже маю велику надію, що тобі було корисно і цікаво. Якщо це так, дай мені про це знати. Я, як завжди, прошу про твою підтримку. І зустрінемося з тобою у наступному відео через тиждень. Hasta luego!